Всім доброго дня! Я сьогодні приїхала чисто пролити все, що тільки можна встигнути, тому що нас не буде тиждень. Чоловік заморачується після роботи, поливати його точно не буде. Боюся, як би за тиждень все не посохло. Я тут заразом пересадила три тих молоденьких гібіскуси, теж їх пролю. На, на днях проливала тут оці останні, які я сіяла, а, останні на картоплі, передостанні сидерати. Бачу, вони вже дуже гарненько сходять, такі бабочки з'являються. Сьогодні постараюся ще пролити тут разочок. Тому що все ж таки в спеку тиждень це дуже велика справа, може все посохнути. Краще пролити зайвий раз. Так що сьогодні буде чисто водний день у, у нас. І зараз піду наостанок полюбуюся квіточками, віконечком новеньким тепер. Тепер для мене воно як нове. І буду переставляти прискалку поступово, а потім збирати сумки. Завтра вранці рано їдемо з доцею, їдемо вдвох. Більше ніхто з нами не хоче.
Вже майже дев'ята вечора. Ліхтарик не взяла, думала, раніше поїду додому. Не встигла, тільки поставила бризкалку на квітник. Не можу я поїхати і покинути не политий квітник. Я собі це не вибачу. Тепер ще як мінімум півгодини мені треба, щоб пролити квітник. І потім тільки буду їхати. Он літають здорові такі оці метелики, які схожі на колібрі. Метелик язикан, чи як він називається. Багато-багато, прям буває, перед носом пролітають, як пулею. Да, треба сумки збирати, я ніяк не пополиваю все. Не розрахувала я по часу, дуже багато поливати треба.